Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Сьогодні із Святого Євангелія від Матфея ми почуємо такі слова. Якби ви знали, що значить милості хочу, а не жертви, то б ви не судили невинних. Отже, брати та сестри, щоб позбутися гріха, осудження, треба мати милостиве серце. Бо ж милостиве серце замість засудження викличе співчуття і швидше буде готове плакати, аніж докоряти.
Сьогодні Свята Церква із великою шанобливістю відзначає знакову подію – покладення чесної ризи Пресвятої Богородиці у Влахерні, яка відбулася у п'ятому столітті, а також почитає святителя Фотія, митрополита Київського, який відійшов до Господа у тисяча чотириста тридцять першому році. За правління візантійського імператора Лева Великого двоє його братів Гальбій і Кандид вирушили з Константинополя до Палестини на поклоніння святим місцям. У невеликому селищі поблизу Назарета вони зупинилися на нічліг у старої єврейки. Увагу прочан привернули запалені свічки та куріння фіміаму. Благочестива жінка не хотіла спілкуватися, але після невідступних прохань розповіла, що зберігає у домі дорогу святиню – ризу Богородиці, яку Пресвята Діва перед своїм успінням подарувала благочестивій діві з цього роду, заповідавши передати її з покоління в покоління також дівчатам. Так риза Богоматері зберігалася у цій сім'ї. Дорогоцінний ковчег із святинею було перевезено з Палестини до Константинополя, а у Влахерні було споруджено новий храм на честь Богоматері, і в чотириста п'ятдесят восьмому році священну ризу з належною урочистістю перенесли до Влахернського храму, поклавши її у новий ковчег. Згодом до того таки ковчега було покладено також святий омофор і частку пояса Пресвятої Богородиці. Ці обставини зафіксовано у православній іконографії свята, де об'єднано обидві події – покладення ризи і покладення пояса Богоматері у Влахерні. З того часу промислом Божим святиня почала боронити грецькі землі від навали чужинців та стала початком ери християнства на землях Великої Руси.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків на ім'я Ювеналій. Брати та сестри, ніколи не треба просити у Господа нічого земного, повчає нас преподобний Серафим Вирицький. Адже йому краще нас відомо те, що нам корисно. Моліться завжди так: віддаю, Господи, себе, дітей своїх і всіх рідних і ближніх у Твою святу волю.